Добре. Бля, лампочка. Лампочка згоріла. Це не прикольно. Блять! А ось і перші падли. Блять! Сука! Де ти вилізла на мою голову? Да, блять, я щас здохну. Блять. Пізда. Таречки. Давайте десь ззаді. Ага, уже з'явився. І з першим мені зараз буде легше розібратися, точніше не першим, з одним єдиним. Шо ти? Уже не такий крутий, коли пацанів немає, да? Братви нема. На тобі. Падла яка. Заставило мені, блін, це, взяти мене. Ракетницю одну використати.